На американському Ютубі неможливо заробити вообще нічого. Такі висновки я зробив, коли почав дивитися виступ деяких експертів, блогерів щодо заробітку на американському Ютубі і взагалі. Предісторія. Я зараз готуюся до нашого офлайну про від кузні, де я буду виступати, розказувати там свої кейси, будуть інші люди виступати. І я вчуся, готую презентації, типу готую свій виступ, сьогодні там буду готувати. От, і дивлюся на Ютубі виступи інших експертів, так як в українському Ютубі доволі мало експертів. І я знайшов один виступ, завантажений, прям свіжесенький, 10 днів назад. Це одна пані з Вінниці, яка розповідає, розказує, як набирати перегляди, як заробляти. І вона виступила з великими цифрами, і в чому взагалі, до чого я це все веду. Що у неї презентація на 20 хвилин, де вона розказує свій шлях блогера, що вона там нічого не могла, потім в неї все вийшло, стандартна класика, в мене такий самий буде виступ, тут нічого поганого нема. В неї є канали, там мільйони, мільярди переглядів, от, і вона не показала або не розказала, скільки вона заробила на своїх каналах, але там, мабуть, ну, багато грошей. Але ті канали, які вона показала на презентації, вони мене трішки дивують. Я не полінуюсь, вставлю вам скріншоти з цього відео. Ось візьмемо перший канал. Це, ну, про що вона взагалі розповідає, в чому вона експерт на Ютубі, я зараз розкажу. Давайте так, я ні в якому разі не наїжджаю на неї, я просто рахую цифри і кажу так, як воно в принципі є, так, як воно є насправді. Вона робить американський ютуб, вона робить різні хайпові ніші, вона знімає себе, знімає в шорти, отримує просто там космічні перегляди, там мільярди. Тут ось скріншот. Ну, це не я, типу, її друзів, учнів, товаришів, вона от показує мільярди переглядів шортсів і на цьому заробляє гроші. Але які гроші? Вона, по-перше, давайте почнемо спочатку, про що її виступ, трошки проаналізуємо. Те, що вона каже, що YouTube, він підходить усім, що далі вона мотивує, як вона почала робити. Потім вона розказує ніші, що можна знімати, та, наприклад, веселі сімейні відео. От, це, на мою думку, ну, типу, можна знімати, окей. ASMR ніша і Monsters in Real Life. Тут навіть, здається, не дописано. Live. Там букви Е не дописано в виступі. Коротше, я взагалі про що? Що ці ніші, вони, типу, ну ок, але мені здається, вони доволі там складні, перенасичені, і в такому контенті Там як взагалі працює американський Ютуб, я взагалі ніколи його не знімав. Але з того, що я читав, що ви шукаєте нішу, наприклад, там ось вийшла GTA 6 трейлер. Ви лупите всякі підбірки, анонси, пасхалки з GTA 6, тобто що зараз на хайпі, що люди шукають, і там типу, отримуєте там шалені перегляди з цього умовного там GTA 6 тега. Або виходить, не знаю, нова людина-павук, і ви з історії про цього людину-павука нарізаєте і робите. Є виходять танці, якісь скібіді туалети, машинки, коротше, якусь заліпуху робите, робите її дуже багато, потім щось з цього стріляє, ви з цього заробляєте гроші. Це якщо дуже коротко про те, як я розумію американський ютуб, я повторюсь, його ніколи не знімав, ніколи не займався, бо мені це не подобається. От, що розказує вона? Вона розказує майже те саме, але не каже, що це типу ось так це працює. От, що вона там знімає дуже багато, вона знімає шорци, і шорци дають трафік, і в шорци люди заліпають. І вона показує перегляди каналів шорцами, і там сімейні канали, які розважаються, які там один одного знімають якісь челенджі, пранки. Тобто, у вашому розумінні, ну це типу сімейні розваги, у вашому розумінні це абсолютно тупий дєграцький контент, який ви би самі по собі ніколи не дивилися, і знімати це самому — це просто йобаний крінж. І я б таке собі <laughs> ніколи не знімав, бо це позор. От, не скажу, що ті відео, які ми знімаємо українською мовою серйозніші, не позор, але я б таке не знімав. Потім ніша АСМР, це теж заліпуха, давлення мила, готовка, якісь скидання банок, скидання, розбиття пляшок з різною водою. От, коли колесо щось там приїжджає, ти дивишся такий, ну я це бачив давно. Це насправді там роки цим жанрам, нішам у цьому на Ютубі. Ну і, типу, вона показує свій канал, де вона там з сином проти монстрів знімає себе, підставляє на хромакеї персонажів і придумує якісь сюжети. Це контент. Ну, типу, таке дивляться, як бачать, дивляться мільйони, мільярди. От, але нас цікавить друге. Ми ж з вами, ну і взагалі американський ютуб, це ж про, типа, бабки. Це про великі гроші. І великих грошей я не побачив, чесно кажучи. Вона показала 1,3 мільярда переглядів і за це отримали 14 129 доларів. Як вона озвучувала, це, типу, якщо поділити на місяці, скільки цей канал існує, це в середньому зарплата 30 тисяч гривень в місяць. І тут люди, як вона каже, що вони їбашать, типу, кожен день.
По кілька відосів, по 3 відео вона знімає, по 3 шорца, сидить, монтує і погибає. І це я чую від усіх тих, хто займається американським ютубом, що вони їбашать дуже багато, і в них там виходить, в когось не виходить, і в більшості людей не виходить. Того, що тут треба, знаєте, така штука, чувствувати. От тобі треба відчувати оцей контент, відчувати перегляди. Якщо ти не відчуваєш, то в тебе, скоріш за все, не вийде це, ну, типу, не вистрілить. Або люди зарані здаються, які там звичайними відосами. І це, бляха, важко. Ну, це реально важко це їбашити, тим паче їбашити те, чим ти, скоріш за все, не гориш. Ну, вона то горить, а деякі люди, які такі, ну, от я буду це робити, мені це не подобається, я цим не горю. От, і попробуй знімати тих монстрів по 3 відео в день, ліпити з різними музикою, з різними темами і з різними дурістиками. Коли ти на це дивишся, то хочеться, бляха, собі впасть і башитись головою об пол. Ось, під такий контент. От, це перший формат, де вона каже 30 тисяч гривень в місяць. І ну, там, за мільярди. І там другий формат, це, наприклад, 737 мільйонів, і тут 11 тисяч доларів. Це теж, типу, канали на шорцах, і це теж, бляха, копійки. Ну, типу, ці 730 мільйонів, їх ще треба заробити, їх ще треба зробити, того що шорци можуть у вас так і не піти. Просто ми дивимося на ту штуку, коли в людей пішло, і люди, в них вийшло, вони виграли, але це ж насправді так не буде. Ну, так буде не у всіх, так буде у одиниць. <laughs> От, і з того, що є, вона каже, там, в неї там 50 учениць, вона показала 2 канали. От, і це 50 учнів, яких прийшли, вона показала 2 канали. Це доволі підозріло. От. Плюс вона там продає навчання. Я вклікнув, бляха, 2000 гривень за навчання. І я на це дивлюся і такий думаю, блін, може ми щось не розуміємо. Ні, я ніхера не розумію, як продавати, того що ми лохи, ми з Максом лохи, ми віддаємо всі свої знання за $15 в місяць, дає майже курс по Ютубу, який розказує, що вам робити, щоденні зустрічі, спільнота, щотижневі зустрічі, спільнота, і ми вам це віддаємо за типу 500 гривень в місяць, а вона за 2000 гривень розкаже вам оце, що я вам за 8 хвилин розказав. От. Хоча я не ставлю під сумнів, в неї там суперкласний контент, 100%, хороший курс. Звичайно, купляти я таку курсятину не буду, тому що я не хочу знімати американський ютуб, а не через те, що це, скоріш за все, поганий курс. Або хороший, я не знаю.
Наступне. Вона каже ще, що шорци не заробляють, там мало заробляють. І там вона показує приклад шорца на 61,2 мільйона переглядів, який заробив 948 доларів, який каже, що це типу багато. Але, вибачте, 61 мільйон переглядів, і це треба ще його зробити, це 61 мільйон переглядів. От, і це дуже-дуже багато, і таке не завжди буде. Я можу помилятися, але ну, це, типу, ти робиш той контент дитячий, який перероблюєш, викладаєш, і воно набирає, але я не знаю, задайте собі питання, чи будете ви щасливими, тим паче з тими грошима, які показувала вона, це не дуже великі гроші. Просто я ж типу дивлюсь багато YouTube-експертів, типів, і в багатьох, типу, цифри в рази більші. Я не, ну, типу, вони такі, ну ми заробляємо там 20 тисяч доларів чи 30 тисяч доларів з одного відео, чи ми там робимо по 15 тисяч доларів, чи по 10 тисяч доларів в місяць. От. Деякі там роблять дуже, ну, там, тисячі доларів в місяць, а тут робиться менше тисячі доларів в місяць, і ти їбашиш втричі більше. От. Чи варто воно цього? Я думаю, ні. Тому що 30 тисяч гривень в місяць можна заробляти на українському Ютубі, з українського каналу, або навіть більше, і не чекати півроку. Тому що, ну, там, наприклад, на своєму прикладі, там, те, що я буду розказувати в перший місяць подкасту, можна його вивести і на 10 тисяч гривень, що він заробить. От, а можна вивести його, ну, на 30 тисяч, це теж реально. От, і тут це білий evergreen контент, а тут, якщо відос не залетів, то він скоріше і не залетить. Ти робиш хороший, якісний контент, тебе люди поважають, тебе на вулиці впізнають, а це тобі буде соромно показати <laughs> людям. От, і називати себе ютуб-блогером, це називати себе скоріше там ютуб-работягою, чи там прям тим, хто їбашить. Ось. Але знову ж таки, я повторюсь, я не маю жодних претензій. Вам подобається, ви хочете тут йти, ідіть. Але це мало грошей. Це тупо мало грошей. Типу, 948 доларів ми в українському Ютубі з відоса на 800 тисяч заробили більше грошей. Умовно, ми заробили з монетизації, наприклад, там 1000 доларів, а з реклами ми заробили ще 2000 доларів в цьому відео. І це реальні цифри, які були теж у жовтні. От. І це можна робити. І це не шалені перегляди.
От. Але це все рівно ще копійки, тому що, умовно, якщо мати свою справу, наприклад, той же самий секшоп, з нього можна заробляти ще більше грошей. От, тобто там, умовно, підприємницька діяльність, але до цього теж треба мати хист. Ось. І в підсумку, якщо ти хочеш заробляти там великі гроші, якщо ти хочеш дізнатись, там, як на українському Ютубі, як на подкасті, вивести його на цифри, на реальні цифри, заробляти такі реальні гроші, то можете приходити, реєструватися, форма внизу, приходити в Києві на нашу зустріч, або якщо ви хочете навчитися, то можете купити підписку на наш Patreon, вона внизу і так само в описі під відео, і напишіть ваші коментарі, обов'язково пишіть коментарі, що ви про це думаєте. Того, що те, що бачу я, це гірка правда і гіркі сльози, які мені не подобаються, і я б таке ніколи в житті не робив, хоча може бути час, що я теж до такого колись дійду і розкажу вам, звичайно, про свої експерименти на американському Ютубі, що це взагалі таке, бо я колись пробував. Ось, тому, шановні, жду від вас фідбек.